Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Дякую вам за підписку, за ваші вподобайки, за ваші теплі відгуки про відео та коментарі під відео. Тож, звати мене Елеонора Радослава Бальтазар. Приємно познайомитись, хто ще не знайом із моїми переглядами на таро, моїми працями, ритуалами на цьому каналі тощо. Поширюйте україномовний контент, це все в наших інтересах. Сьогодні в нас і тема, і така дія, як підказки вам від янголів, архангелів і взагалі від Всесвіту. Від янголів, архангелів будемо дивитись на таро янголів і від Всесвіту на оракулі Обрій. Україномовний, до речі, такий оракул. Точніше, вони називають метафоричні асоціативні карти, але я називаю оракул, там можна почерпнути дійсно такі важливі поради, підказочки з будь-яких ситуацій. Тож, що ми робимо? Я тасую разом навіть із такою картою колоду, підказки від янголів, да? Подумайте про себе, про своє життя, чого чекати найближчий період. Хай це буде до місяця, я не раджу більше 4 тижнів загадувати. Краще 2-3 тижні, щоб ви запам'ятали, щоб ви розуміли, про які події йдеться і які вам йдуть підказки. Можна, звісно ж, записувати, але я не думаю, що ви там за 2-3 місяці там будете десь заглядати, що ви переглядали, які підказки отримали саме сьогодні. Хіба що ви відео включите ще раз, переглянете, як я це також роблю, дивлюся, які відео зі старих приходять на моєму каналі, і передивляюся те, що і рік тому я записувала, і воно є актуальним. Тобто відео актуально на момент його перегляду, неважливо навіть коли воно було записано. Тож давайте дивитись, хто ви на сьогодні, хто притягнувся до цього відео, які у вас ситуації, можливо, хто біля вас. І будемо дивитися.
Тут від янголів і архангелів будуть такі поради. Дивіться. По-перше, показують, що у вас на сьогодні якась ситуація дуже надзвичайно важлива і якась переломна. Відкриття, яке дуже важливе, яке буде являтися причиною подальших змін. Час розправити ваші крила. Так? І це є послання Архангела Чамуїла. Ось таке послання. Він, навіть Архангел Чамуїл цей замічає, що у вас настав час змін. Так? Тут карта Мага, і також є послання для вас. До речі, я ще хотіла зауважити, що я є також провідником між вищими силами і вами, і лише доношу до вас, до вашої свідомості ті послання, які б вам хотіли передати. Всесвіт, янголи, архангели. Тож, слухайте уважно. Тож, так як попереджають про те, що настав важливий час, тут говорять, ви готові, у вас є все, щоб досягти поставлених цілей. Життя чарівне. І це в нас послання від Архангела Разіїла. Ось такі чарівні послання. І нарешті показують вас, хто до мене зайшов на цей перегляд, Королева мечів і опис такий коротенький: незалежність, досвід, реалістичність, гострий розум. Об'єктивне прийняття рішення. Позбавтесь від того, що вам заважає. Відносьтесь в даній ситуації з гумором. Навіть так. І колесниця, до речі, так, ці дуже жінки розумні, тобто ви, да, хто прийшов на цей перегляд, можливо, і чоловіки, але тут опис саме здібностей, які вам притаманні. Колесниця, і тут також послання від Архангела Метатрона. Важливе досягнення, самодисципліна і сила волі, суспільне визнання. Ну, тут дивіться, тут дійсно такий доленосний момент у вас, можливі переміщення, можливий переїзд, можливий по роботі або взагалі ви вирішили переміститись, так?
Ось такі підказки і ось такі послання від Таро Янголів Архангелів, які ж будуть від Всесвіту вам від колоди Обрій підказки. Це вже україномовна, якщо там мені доводилося перекладати, то тут вже повністю україномовна така колода цікава. До речі, навіть можу вам порекомендувати, я не знаю, чи це є реклама чи ні, можете навести ось на екран і скопіювати, щоб, мабуть, що замовити, якщо це є не забороненим на Ютубі, я сподіваюся, що так. Тож, давайте подивимось ще такі підказочки. Значить, що вам хоче передати колода Обрій через мене? Давайте подивимось. Іноді те, що раніше здавалось пасткою, може стати крилами. Подивіться уважно. Подивіться. Тут немов би людина заплуталася в павутинні. І вона все ж таки в силах сплести собі крила. Тут саме про це. Саме про це не дає впасти ця павутина. Да? Це павутиння не дає людині впасти. Ну, навіть так, давайте ще подивимось, що ще які підказки. Тут такі, до речі, файні картинки. Ну, давайте, бо я не пам'ятаю, що тут чомусь хочеться цю розкрити карту, де така файна україночка і козак, так, українець. Так, від серця до серця передавай квітки, квітки любові, хай наповнюють світ довкола добром. Тут про добро, тут про те, що ділитися добром, передавати з рук в руки добро, тобто вам роблять добро і ви робите добро. І тут саме про це. Так, дивлячись в красу, бачиш свою душу. Ну, тобто так, така дуже файна, вродлива красуня стоїть по пояс, так, в воді. Тут про кохання, я думаю, вона милується чи то кувшинкою, чи то лотосом. І тут говориться і про красу, і про кохання, про любов. Дивлячись в красу, бачиш свою душу і про розвиток душі. Так, вона милується квіткою і бачить свою душу. Тобто милування красою також розвиває якісь духовні якості. Тож не страчувати красу слід, а берегти, любити, лелеяти і холити красу варто.
Це і про жінок, про жіночу вроду, і про красу природи, про все, все, що милує око, все це розвиває нас, розвиває наші душевні якості. Вибачте, поглянь, понад виром смутку вже зоріють перлини радості. Тож тут про надію, про щось хороше, що йде, не дивлячись на те, що багато смутку, вже десь там в глибині зріють, народжуються перлини радості. Тож варто лише придивитися вглиб і побачити щось хороше. Тіні зі мною розмовляють, тенета свої розправляють. Ну, тут про щось таємниче, про щось те, що не всім підвладно, не всім можливо розкрити якісь таємниці. Не всім це дано, але нам, тим, хто дивиться, скоріш за все дано. Дивіться, тут і комету бачимо. Коли в душі панує темрява, проростає зерно страху. Сій у душі світло, щоб проросло зерно істини. Ось так. Тобто не допускайте якоїсь такої, знаєте, темряви і пальці складені так, в таку. Забула це слово, не мантра, а нагадайте, хто пам'ятає, з пальців, коли складають, як це називається, композиція така з пальців. Ні, не мантра, от іде мантра і все. Ну, я знаю, що це з пальців складається така конфігурація, яка налаштовує на щось. Це із того, що досягти, щоб дзен, спокою, і такого умиротворіння, і спокою душі, да, і тіла. Але ж, ну, не дивлячись на те, що да, і комета летить, людина має свій час для якогось спокою свого особистого. Ну, давайте як ітог викладемо наших підказочок. Прийми своє минуле як досвід, знайди світло у сьогоденні, і це дасть сили запалити зірки щастя у майбутньому. Ну, тобто всі ми знаємо, що минуле варто аналізувати, так, відпускати, не сумувати за минулим, а знаходити якусь радість у щоденному нашому бутті, так? І це дасть сили запалити зірки щастя у майбутньому. Тож, такий в нас ітог.
Така в нас файна картинка, то я перед самим розкладом зазвичай щось, якусь балачку вам про щось розповідаю. Це хочеться ще як доповнити, да, цей розклад. Дивіться, я, окрім того, що таролог, екстрасенс, маг, так, я і нумеролог, і числа в нас відіграють, хоч хто б там що й не заперечував, а величезну роль у нашому житті. Хтось там восьмірки малює, але про це хочу і поговорити. Ви ж розумієте, так, восьмірка може означати нескінченність, але не позиціонуйте її лише з точки зору, що це так файно, це так класно, всім давайте разом малюйте вісімку і все буде дуже-дуже файно. А ви не задумували, що нескінченним може бути якісь негаразди, якщо ви от у вас тягнеться полоса негараздів, тьфу-тьфу, не бажаю вам, і просто ми це обговоримо, щоб якось виправити і коригувати. Не малюйте, я вас прошу, восьмірок, бо восьмірка – це дійсно про нескінченність, і нескінченність може бути різна із тими ж самими негараздами і негативами. Краще, якщо ви розумієте, що вже якась полоса затягнулася, краще вже малювати сімірку. Сімірка – це ще, що вона, ну, навіть її сам нарис, да, нагадує, і косу нагадує, і, ну, уособлює як серп, да, скосити, скосити, семірка закінчити, хоч закінчення більш як дев'ятка, це вже закінчений цикл, так? А навіть 7 і 9, 7 косити, да, 9 закінчений цикл остаточно, тобто 7, 9 краще намалюйте, якщо ви хочете, щоб щось закінчилось, якийсь нескінченний цикл негараздів. Да? Далі. Восьмірка, ну, я не знаю, в яких випадках ця нескінченність умісна. Умісна вона, ну, можливо, комусь і хочеться там нескінченне кохання, да, навіть татуювання набивають собі, але я б не радила. Взагалі, дуже обережно, от руни не можна набивати, татуювання, да? Адже воно, по-перше, затягнеться на довгий-довгий тривалий термін і не Життя ж воно таке змінюється. І неможливо, особливо такі знаки, які нескінченність показують. Я б взагалі ту восьмірку от набивати не радила б. Бо дійсно ви ж не знаєте, в який ви період її набиваєте. Да? Якщо щось не лагодилось і ви ту восьмірку, то ви ризикуєте, що затягнеться оце все. Ну, тож так, цифра 40, чомусь захотілося вам про неї розповісти. Можливо, якщо вам хочеться чогось більше і багато, 40 сороков, да? 40 сороков, це проговарювати, це можна уявляти, да? Наприклад, <laughs> більше грошей, щоб йшло, уявляти, що в гаманець, да? Гроші проговарювати 40 сороков, тобто це про збільшення. Ну і в кожному індивідуальному випадку окремо я ніколи поради не дам, якщо не взважу всі моменти життя у людини на даний конкретний момент. Тому я і говорю, якщо давати пораду, то краще у кожному конкретному випадку під людину, що в її житті відбувається. Для цього ж пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказаний під цим та іншими моїми відео на каналі. Тож з вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Всіх люблю, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.